Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка U A. І сьогодні до нас з сайту AliExpress прийшов кейс для навушників. Кейс замовлений з використанням купону. Більш детально почитайте у описі до відео, а ми тим часом розпакуємо його. Ось такий кейс. Випадкового кольору, мені попався оранжевий. Скажу я вам, дуже задоволений, тому що це яскравий такий колір, мені подобається. Давайте ми його відкриємо, подивимось, як він виглядає всередині. Ну і ось так. Є сіточка для навушників. Шкода, що з іншої сторони нема сіточки, то можна було б покласти дві пари навушників, але добре, що є хоч з однієї сторони, що не треба просто накидати туди. Просто так я б його не замовляв, але так як випав мені купон на знижку, вирішив спробувати і купити таку штучку. Часом, коли десь їдеш в подорожі, не хочеться, щоб ті навушники бовталися чи в кармані, чи десь в сумці. І ось такий кейс стане вам в нагоді саме в такому випадку. Ну і давайте спробуємо сховати в даний кейс навушники. Навушники я візьму ось такі. Були вони вже в мене на огляді. Відео можна ось тут подивитися в анотаціях або в описі до відео. Я їх використовую щодня. І давайте ми їх спробуємо скрутити і сховати в даний кейс. Ось ми скрутили, трішки неохайно, але давайте спробуємо. Ось наша сіточка. Це все ховаємо під сіточку. Капельки наші тут залишаються. Закриваємо. І нічого у нас не бовтається, ну, тільки собачка оця, якщо її притримати, навіть звуку ніякого немає. Все нормально, все класно. Всім рекомендую. Кому сподобався такий кейс і ви захочете його замовити, переходьте за посиланням в описі до відео. А з вами був канал Онлайн Покупка U A і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.